Друзі, добрий день! Сьогодні день народження видатного українця американського походження Джеймса Мейса. Мені особливо хочеться розказати більше про нього, тому що Джеймс заслуговує не тільки, щоб згадували його в дні, коли українці пам'ятають жертв Голодомору геноциду, але багато подій культурних і історичних мають бути пронизані пам'яттю і згадкою про Джеймса. Він прибув в нашу країну тоді, коли історія, власне, тільки починалася новітня відтвореної державності. А про стару ще дуже мало було написано і сказано. В газеті тоді, це був дев'яносто шостий дев'яносто сьомий рік, ми почали вести рубрику «Історія і я». І Ігор Сюндюков, прекрасний наш автор, він пам'ятає про те, що перші листи, які ми надрукували з пам'яттю, спогадами про Голодомор, викликали шок в суспільстві, тому що була така реакція: невже вже можна? Голод тридцять третього, голодомори в Україні були найбільш табуйованою темою. І тому було дуже мало тих, хто брався за її висвітлення. Ну, до того ж, вона доволі делікатна і складна, бо насправді можна кожний рік розповідати про жахи і про канібалізм, але не заходити так глибоко, щоб проаналізувати політичні причини. А Джеймс був тою людиною, яка сміливо і мужньо вислухала не тільки сповіді українців в еміграції, які розповіли йому, і він немало болю людського прийняв, за що, як ми знаємо від нього, українці в еміграції називали його українським святим. І я переконалася в цьому його самовідданості, його сердечності тоді, коли він прийшов до нас в день. Ця історія загалом дуже цікава, але якось так вийшло, що навіть колеги-журналісти не так багато взагалі приділили цьому уваги. Уявляєте, людина, яка приїхала розповісти українцям про найбільшу їхню трагедію, до речі, ми видали книгу Джеймса «Ваші мертві вибрали мене».
І коли сьогодні будуть згадувати, то я б хотіла, щоб і читали, щоб читали все, що він створив для нас, щоб ми швидше подолали свою постгеноцидність, а він вважав, що українське суспільство постгеноцидне і мав для цього, звичайно, дуже багато підстав, як ми розуміємо. А тепер вже, коли другий геноцид на наших землях відбувається, то, зокрема, мабуть, тому що дуже мало українців засвоїли його досвід, його застереження. Ну, а головне навіть не в тому, розумієте, от День стільки років прописав про Джеймса, але це не стало основою державної політики. Джеймса повість про двох журналістів Гарета Джонса і Волтера Дюранті, як я мріяла, так і не прийшла ні в школи, ні в вузи для того, щоб це бути обов'язковою лектурою. Ті уроки, які Джеймс сформував, він говорив про те, що незалежність здобула У Р С Р. Ось, власне, ми створювали альтернативну гуманітарну політику в газеті «День». Ну, звичайно, на це дивилися з великим інтересом і часто навіть хвалили, але тільки цього. І Джеймс добре розумів причину всієї проблеми, бо він знав, що пострадянська номенклатура, вона така, що вижила його з інституту, який тепер називається інститут імені Кураса. Але він туди прийшов з такою наївною вірою, що Україна відроджується, його знання будуть потрібні. Я думаю, десь півроку він попрацював там і його звільнили. І часто мене питають, як сталося так, що газета «День» отримала таку потужну постать, таку величину світового масштабу в свої, в свої ряди. І я всім кажу, друзі, я вам розповім простий рецепт такого, такої удачі. Джеймс в той час в Україні був безробітний. Сьогодні я читаю багато всіх пізніх похвал для нього, і там першим рядком стоїть, що він був професором Києво-Могилянської академії. Так, Джеймс був згодом і професором, він викладав у Могилянці. Ну, наскільки я знаю, це така майже приватна деталь, але вона красномовна, але йому там нічого не платили. І жили вони з Наталею за кошти, які Джеймс отримував у газеті «День». До речі, йому страшенно пощастило, що він знайшов в Україні не тільки кохану жінку, але й саму віддану подругу Наталя Дзюбенко-Мейс. Прекрасна письменниця, поетка, і яка, звичайно, звичайно продовжує все, що може для того, щоб ідеї Мейса жили.
Але все ж таки зусиль приватних людей стало більше, але їх недостатньо. Я не, не, не чекаю від сьогоднішніх людей в сьогоднішній владі якоїсь самовідданої віддачі від того, що я зараз щось скажу, і вони це зроблять. Ні, я думаю, що це ще не, не зараз відбудеться, але я хочу, щоб наростало розуміння серед людей. От щоб ви, почувши те, що я розповідаю, переказали, що треба, щоб приходили в книгарні, питали, тому що ми дещо перевидавали, до, зокрема, і ось книга «День і вічність» Джеймса Мейса, яка вийшла ще у дві тисячі п'ятому році. Тобто, ну, вже двадцять років ця правда серед нас. І ми, якщо хочемо врятуватися в цьому жорстокому конкурентному світі, ми повинні цінувати своїх кращих, пам'ятати їхні застереження. І вони дуже важливі для сьогоднішнього дня. Тому, до речі, Джеймс нас в дні тоді, ми ще не були готові одразу так сприймати це, бо ми тоді були такі американо-орієнтовані, ми так всі вважали, що Америка нас всіх любить страшенно і хоче нам тільки добра. Це ще було до, звичайно, Будапештського меморандуму. З Будапештським меморандумом пройшло вже трошки більше тверезості у всіх журналістів, я думаю. Ось, але Джеймс критикував не тільки нашу владу, він критикував своїх президентів американських, і тому я можу сказати, що американське посольство, ну так собі до нього ставилося прохолодно. Хоч і він був, звичайно, громадянином Сполучених Штатів, але таким вільним громадянином, вільною людиною вільного світу, справді в кращому вимірі. Ось, але мені так само не дуже близько те, коли про нього починають говорити, говорять про етнічний момент. Кажуть, Джеймс був такий, тому що він був індіанцем, а індіанці теж потерпіли від імперіалізму, вони розуміли це, і тому він такий. Так, і це, звичайно, було. Але ще більше було іншого. Інше було в ньому те, що, на мій погляд, що він здобув висококласну освіту, але залишився дуже совісною людиною. Що в американських центрах було засилля радянщини, і він, він познайомився з прекрасними українцями еміграції, зокрема Романом Шпорлюком, і через них більше зрозумів, відчув Україну. Він почав займатися українською історією, українськими суверен-комуністами, хоча спочатку він займався і взагалі історією тут більшовицького перевороту і його наслідків. І тоді він почав писати активні тексти, а вже потім він став головою комісії, разом з Робертом Конквестом робив доповідь Конгресу Сполучених Штатів про Голодомор, геноцид в Україні. І ця доповідь, яку він підготував у вісімдесят шостому році, стала реально справжнім вибухом, вперше, вперше відкривши світовому загалу очі на масштаб катастрофи, яка відбулася на наших землях. Я ще хочу сказати, що якось я на початку двохтисячних була в музеї Червоного Хреста в Женеві. Не знаю, як зараз там, давно вже не, не мала вражень, можливо, хтось буде, відвідайте, подивіться. Тоді я просто була вражена тим, що в просторих залах, які були такі фундаментальні, там на стінах були списки, сформовані за простим принципом. Якщо в будь-якій країні в результаті стихійного лиха чи військового конфлікту загинуло мінімум тисячі людей, дата, країна і місце заносяться у цей список пам'яті. А я була шокована і сказала про це співробітникам музею, а потім і листа написала, коли побачила, що у цьому мартиролозі цієї надзвичайної впливової організації не було рядка на той час, де було б написано «Україна, Голодомор близько десять мільйонів». Я наводжу цей приклад ще тому, що це той штрих, який показує, який рівень інформованості світової спільноти був, коли як Україна жила в двадцятому столітті і понад тридцять років живе в ніби незалежній державі. І це ілюстрація до того, яку справу потім зробив і підняв Джеймс, газета і всі наші автори, які самовіддано працювали на цій темі. Слава Богу, тоді вже підключилися і Святослав Кульчицький, і наші автори, і Юрій Шаповал, і Володимир Бойко з Чернігова, наш автор. І, ну, не, я не можу зараз всі, всіх перелічити, газета «День» стала потужною трибуною для Джеймса. А крім всього іншого, це було чудо ще, ще й тому, що коли газета почала виходити англійською, ну, звичайно, потрібен був кваліфікований редактор, щоб був носій мови. І, на щастя, я тоді знайшла таку дівчину, але потім я зрозуміла, що саме газета стала для Джеймса запрошенням, бо він шукав роботу і побачив, що газета «День» виходить англійською, він прийшов познайомитися. І так ми отримали відкриття другого фронту в газеті «День», бо Джеймс багато чого нас навчив. Крім всього іншого, ми з ним разом, уявіть, це ж його відвага, і його в двохтисячному році ми писали листа в Нью-Йорк Таймс, щоб Дюранті позбавили Пулітцерської премії. І це для нас всіх в Дні теж було дуже важливо зрозуміти, що треба більш критично ставитися до того, що відбувається в світовій журналістиці, і що відбувається в світових інституціях, і більше власним розумом жити і думати про те, що не все так просто, як тепер говорять. Так? Волтер Дюранті, Гарет Джонс. Це вперше імена, які Джеймс Мейс нам розповів і українцям. Вже згодом був знятий фільм Агнешкою Голланд з Польщі про Гарета Джонса. Але, зокрема, там ніхто не згадав Джеймса і не подякував. І це, знаєте, якась така, я би сказала, дуже мені неприємна забудькуватість і, і, і часом, я би сказала, і невдячність. Українці дуже люблять згадувати, що перше щось написав там Жнива скорботи, чи ще щось написав Тімоті Снайдер. Тімоті Снайдер – популярний історик. Я думаю, що він вміє заробляти на своїх темах в Україні, знає, з ким це робити, це добре. Для, для сучасного світу це зовсім непогана річ. Але ще більш дорогі ті безслівники, як Джеймс, які свого часу цю болючу правду писали заради любові до правди і заради любові до істини. Я хочу, щоб найперше українці пам'ятали спочатку Джеймс Мейс, а потім всі інші. І Тімоті Снайдер, зокрема. Бо е, витісняти вартісне менш вартісним – це погана риса. Є у Віри Полозкової, російської поетки, такі рядки: «Кому нужны настоящие, когда такие вкусные заменители». Ось Віра непогана авторка, російська зараз не популярна, звісно, але, але слова правильні і доречні. Ну і, звісно, Джеймс був тою людиною, який, по-перше, вивчив українську. Він працював над вдосконаленням своєї мови. Він багато створив, багато написав, був дотепним, іронічним, хорошим, жартівливим, прекрасним співрозмовником. І англійська газета під його редагуванням «Дні» стала великим провідником наших ідей, українського погляду на світ і великою трибуною. До речі, тоді друкувалися у нас великі дипломати, і Юрій Щербак, і всі наші посли з англійською. І ми вели ще спеціальну колонку Вся Україна вчить англійську. Тоді було дуже зручно для студентів, тому що один текст такий був в українській версії газети, а паралельно він виходив англійською в англійському тижневику. Уявіть собі, як було зручно вчити англійську тоді в цьому, в цьому випадку в висококласному інтелектуальному виконанні авторів газети «День» і Джеймса Мейса. І тому сьогодні, я думаю, що дуже багато людей мають згадати Джеймса. Бо свічка пам'яті, яку він нам заповів, вона повинна світити в наших душах весь час. Не тільки фігурально, але просто от згадуєш Джеймса, одразу тебе це відчуття гіркоти, коли він прийшов з парламенту, де йому фактично навіть і не дали більше виступити. Комуністи кричали, тоді ще були такі, які кричали «Янки, go home». А от у нього не, не було загалом жодного, жодного інтерв'ю великого повноцінного. Тоді ще ж не було такого інтернету, як зараз, де кожен сам собі може робити інтерв'ю. Але ж пам'ять про нього і спогади мають жити, тому що, на щастя, є книги. Є книги, і я вам показала тільки ці, а є ще невеличка книга, яку ми перевидали, знову-таки повість про двох журналістів Гарета Джонса, Волтера Дюранті і е, ті, що вітають тебе, про Миколу Хмельового. Багато-багато чого. Все те, що хочеться вам показати, розказати, те, що нам Джеймс заповідав, щоб нам було в світі жити безпечніше, щоб ми навчилися жити безпечно в світі. Ось подивіться, який був Джеймс малий у мами на руках. І я думаю, що кожен з нас може ще сьогодні згадати молитовно Джеймса, бо він в країні нашій прийняв християнство, він був хрещений під іменем Яків Булава Джеймс Мейс. З Днем Джеймса Мейса, з днем нашої пам'яті і вдячності. Дякую, друзі.